Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд переробки акумуляторного пилососа фірми Electrolux. Я не знаю, ця фірма називається AEG, AEG чи якось так, бо етикетку я з неї зняв. Спробую знайти повну назву. Думаю, вставлю чи в описі, чи в самій назві. Ну, теж таке. Значить, що в переробці було в загальному? Як завжди, поміняти акумулятори. Пилосос досить старенький, у нього стояли нікель-кадмієві акумулятори на 3,6 вольта. Мені він дістався вже, я купував його беушним, і дістався він вже переробленим, але перероблювали його досить поганенько, бо те, що тут стояло, різні акумулятори, різні ємкості із тих от ліхтариків китайських, які зовсім ніякого ні ємності, ні струму не мають. Це вже друга переробка, міняю, бо стояли акумулятори тут з гіроборда 4 штучки. Мені вдалося поставити 5, покажу в загальному, що до чого. Можливо, у когось такі є, або комусь треба пилосос, брав для майстерні, для того, щоб швиденько прибрати робочу поверхню. Не використовуючи великий пилосос, досить зручно. Переробка елементарна, але деякі нюанси, які я вам, в принципі, зараз і розкажу. Значить, мотор тут стоїть. Думаю, так от буде видно. RS540 RH 7520, 7,4, якщо не помиляюсь, вольти. Максимальна його напруга. І скількись там тисяч обертів, але це питання не в тому. Значить, що перероблював? Поміняв акумулятори, поставив їх всі в паралелі, тобто у нас 4,2 вольти на виході. Пробував робити збірку 2S, але досить високі оберти, а так як мотор щитковий, то я думаю, зноситься він і швидше. Але навіть на 4,2 вольти він прекрасно працює, по потужності його вистачає. Переробка максимально проста, в плані чого БМС-ку ніяку я не ставив, ну і її сенсу немає ставити на такій збірці, тобто 1S, але для 2S теж мене не вдалося знайти, тому що при старті піковий струм близько 23 ампер. Тобто він стартує, 23 ампери споживає, на холостому десь 11-12. Це вам от інформація для того, щоб розуміти, що сюди ставити. Максимально спробував поставити однакові акумулятори, ну більш-менш, як бачите, там десь 100 мА різниці. Одне, що вам раджу, я зробив трошки навпаки, але подумав, коли вже все зібрав, що треба було плюси ставити в центрі. Для того, щоб ніде там, наприклад, якщо проводка десь чи прогорить, чи проб'ється, ще щось, щоб на корпус не коротнуло, то краще плюси ставити всередині, мінуси виводити по бокам, ну і відповідно потім отут проводком, як бачите, виведений, вони в мене з'єднані. Тобто це паралельне з'єднання. Провода використовував з блока живлення 12-вольтової лінії, комп'ютерного блока живлення. В принципі, вистачає, можна використовувати, наприклад, січенням там один квадрат звичайної проводки, цього вистачить, тому що споживання десь близько там 100-120 Вт при старті, то потім споживання зменшується. Можете порахувати при 4 вольтах і 11 амперах споживання.
Зарядка отакого от формату IP2012, якщо не помиляюсь, вона називається. Без БМС, без захисту по розряду. Але не вдалося БМС-ку таку знайти навіть для 1С, щоб вона працювала з такими струмами. І вирішив зробити таким чином, поставив сюди просто індикацію заряду, тобто по ній я буду орієнтуватися, що в мене залишилося, і дивитися, щоб до мінімуму не розряджати його. Контакти ці зараз не використовуються, але, мабуть, в подальшому, можливо, я їх і використаю. Для зарядки, для зручності, тому що у нього ще є база, є кілька насадок. Це все в комплекті було, але не принципово. Вивів, поставив кнопочку, хоча можна було б сюди поставити якусь тактову, для того, щоб її не натискати щоразу. Трошки незручно, але вже як зробив. Те, що було на той час, так і робив. Ну і все, підключаємо, значить, як сказав, паралельно акумулятори. Плюс-мінус у нас ось тут ідуть виходи. Тут і підписано battery мінус, battery плюс, вихід. І так само підключаємо до акумуляторів проводку для зарядки. І, в принципі, на цьому все, як бачите, тут іде на індикацію і, відповідно, на зарядку. Тобто все елементарно просто. Ось B+, B-, все підписано. Ця індикація, вона, здається, спрацьовує при тому, як заповнюється ємність, але не впевнений, вона мене не ну, тобто я її не використовував. У мене індикація прекрасно видно через корпус, через оці ось сітки, бо воно все отак от стоїть, грубо кажучи. Оп. І через сіточки видно індикацію. Чому 5 штук? То бачите, який вигляд має ручка, більше не влізло, і акумулятори довелося оці ось змістити всередину. Цей трошки підняти вверх, тут вони 3 штучки поміщаються, але отак от хотів 6 поставити, але не вдавалося, тобто помістилося тільки 5. Акумулятори використовував із шуруповерта, його перепакував, бо вони вже доволі довго використовувалися, але ємності ще трішки залишилися, в збірці 3S не підійдуть, а от на такий варіант доволі непогано. Перевірю, як бачите, на 20 амперні, хоча можна сюди поставити 10 амперні, раджу, не менше, ніж 10 ампер кожна банка. І тоді у вас акумулятори будуть працювати більш-менш адекватно, бажано однакової ємності і більш-менш однакового внутрішнього опору. Зарядка до 2,5 ампер, в середньому я дивився, що 2 ампери віддає. Збірка вийшла десь 6-6200 ампер годин, ну 6,2 ампер години. В принципі, якщо десь 11-12 ампер використовує, то десь на півгодини, навіть менше його вистачить покористуватися, але в загальному я використовую там не більше до 10 хвилин. Пропилососив, І відклав або почистив його, тобто сильно не перевантажує. Це не побутовий варіант пилососа, яким можна прибрати квартиру, а для локального прибирання. Ну, от такий от в загальному результат. Зараз його я зберу і покажу, як він працює і які до нього ще йшли насадочки. Купував його давненько, десь 250 гривень мені він обійшовся. Якщо ви знаєте, як перепакувати, вмієте працювати паяльником, то за таку ціну можна знайти, придбати собі. І, якщо вам потрібен, користуватися. Купувати новий за кілька тисяч гривень я не бачу сенсу. Для отакого от, ну, для моїх потреб це не було потрібно. Тим паче мені було цікаво, що і як тут працює. Ну от на цьому завершуємо. Зараз зберу швиденько і продемонструю його роботу. Отакий загальний вигляд має сам пилосос. Є коліщатка для зручності прибирання. Це, я так розумію, що сюди ще додатково можна було підключати шланг, але його в комплекті не було. Гнучкий шланг для зручності прибирання. Сам фільтр має отакий от варіант тонкої очистки, до речі, який вже треба буде поміняти, бо пропускає бруд. І отакої грубої очистки. Теж все елементарно. Є клапан, клапан уже якийсь він, ну, вже йому все. Він своє віджив. Треба буде якось теж якось подивитись, резиночку поміняти, щоб сміття не висипалося при тому, як його ось перевернув, щоб воно не висипалося. Так. Отака додаткова ще щітка була у нього в комплекті. І отака щітка насадка для прибирання. І отак от працює. Мені він дуже допомагає в роботі. От такий варіант. Кому цікаво, коментуйте, задавайте питання, якщо у когось якісь залишилися, радий буду відповісти. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.